Але є інформація, за даними Мін-, Мінсоцполітики, станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року про кількість людей, яким призначена пенсія понад двадцять три тисячі шістсот десять гривень. І цих людей, загальна їхня кількість двадцять чотири цілих шість десятих тисяч осіб на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Щомісяця на їх виплату йде дев'ять цілих дев'ять десятих мільярдів гривень. При тому, що загалом на пенсійні виплати витрачають трохи більше шістдесяти мільярдів гривень. Очікувані витрати за дві тисячі двадцять четвертий рік на надвисокі пенсії сто дев'ятнадцять цілих три десятих мільярдів гривень. Ось така інформація. І тут оця, оця деталь, про яку ми казали на початку відео. Що ж вона розкриє? А є окрема постанова Кабінету міністрів України від третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року під номером один. Кому цікаво, ви можете ознайомитись з цією постановою. І оця постанова надає нам відповідь щодо питання, як будуть зменшувати пенсії для чиновників. Вона має назву «Про визначення порядку виплати пенсій деяким категоріям осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році», тобто в цьому році, у період воєнного стану. Тобто ця постанова каже про те, що оці пенсії будуть обмежені тільки у період воєнного стану, які будуть зді-, е, дійсно виплачувати, виплачуватися в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так ось, ця постанова складається з трьох пунктів. Перший пункт. Установити, що у період воєнного стану у дві тисячі двадцять п'ятому році пенсії або пенсійні виплати, розмір яких перевищує десять розмірів прожиткового мінімуму, тобто більше, ніж двадцять три тисячі шістсот десять гривень, встановлено для осіб, які втратили працездатність, тобто вони вже люди пенсійного віку, виплачуються з, з застосуванням коефіцієнтів до відповідних сум перевищення. І відповідно тут вказані ці коефіцієнти. Ну, наприклад, до частини пенсії, якщо пенсійна виплата перевищує десять розмірів оцих прожиткових мінімумів та не перевищує одинадцять розмірів, то цей коефіцієнт буде нуль цілих п'ять десятих. Що перевищує одинадцять розмірів прожиткового мінімуму та не перевищує тринадцять розмірів